Контрнаступ лише одна з фаз військової операції Збройних сил України по звільненню нашої території. І у цьому контексті Україна не може допустити, щоб війна з Росією дійшла до стадії замороженого конфлікту. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час щотижневого інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Я знаю про те, що ідуть вже зараз розмови, що може бути сценарій Північна Південна Корея, а це фактично заморожений конфлікт. Я знаю про те, що може бути сценарій демілітаризованої зони. Я знаю про те, що може бути сценарій, да, давайте спробуємо сісти за стіл перемовин, і що в результаті цього столу перемовин? Росія повинна зафіксувати за собою право на ті території, які вона незаконно захопила. Це неприпустимо. Я знаю, що як тільки цей сценарій відбудеться, далі питання тільки років. Скільки йому чи його наступнику треба років на те, щоб відновити наступ, на те, щоб відновити свою неімперську політику. Тому тут сценарій повинен залишатися один: звільнення українських територій і членство України в НАТО.